Всім привіт, дорогі друзі! На цьому тижні київське «Динамо» розпочинає свій шлях в Лізі Європи. Оновлений формат Єврокубків, звісно, буде перевіряти і київське «Динамо». Шахтар вже це зробив в Лізі Чемпіонів, а кияни в Лізі Європи проведуть свій перший тур в умовно домашньому матчі проти італійського Лаціо. І в цьому відео ви дізнаєтеся, де та коли можна подивитися цей матч. Також ми розберемо коротко нашого суперника, подивимося на склад Лаціо, які в них є слабкі та сильні сторони, і в кінці відео вже дам свій прогноз на можливу звитягу «Динамо», чи то програш, нічию. Свої думки теж обов'язково пишіть в коментарях. Постарайтеся спрогнозувати рахунок цього матчу. Обов'язково в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи київське «Динамо» зможе не вилетіти з Ліги Європи. Маю на увазі зайняти, ну, хоча б з дев'ятого по двадцять четверте місце, відповідно, в таблиці за підсумками. Перед початком обов'язково поставте лайк, для вас це дві-три секунди, і я буду розуміти, що вам це відео сподобалося. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропускати якраз вихід нових відео та старт прямих трансляцій. Тому буду радий бачити нових підписників на каналі. Київське «Динамо» зіграє свій домашній матч в Німеччині. Друзі, гра відбудеться двадцять п'ятого вересня в німецькому Гамбурзі. Поєдинок прийматиме Волькспарк Штадіон. Зустріч відбудеться о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Тому, сподіваюся, ви зможете підтримати київське «Динамо» в такий пізній час. Пряму трансляцію цього матчу можна подивитися на медіасервісі Megogo. На жаль, в цифровому мовленні Т два не транслюватимуть цей матч, тому що ексклюзивно єврокубкові всі матчі Лігу Чемпіонів, Лігу Європи та Лігу Конференцій показує в Україні тільки платформа Megogo, де за платною підпискою ви зможете переглянути матч конкретно «Динамо» та Лаціо, ну і інші поєдинки першого туру Ліги Європи. І на моєму YouTube-каналі теж буде стартувати пряма трансляція. Вона буде за півгодини до гри о двадцять першій тридцять, того ж двадцять п'ятого вересня. Ми будемо обговорювати склади команд під час гри, коментую для вас матч, а після гри ви отримаєте огляд з моїм розбором цього поєдинку, де ми обговоримо найцікавіші моменти і будемо вже бачити приблизну перспективу «Динамо» в Лізі Європи. Тому, друзі, обов'язково підпишіться, щоб нічого не пропустити. Заходьте в Телеграм, там ви точно не пропустите вихід нового контенту нашого каналу. Календар київського «Динамо» на цю Лігу Європи. Вже відомі, звісно, всі вісім суперників. Нагадую, що формат Ліги Чемпіонів і Ліги Європи взагалі не відрізняється. Він ідентичний, тому я думаю, ви точно розібралися, що як і в Лізі Чемпіонів тридцять шість команд і одна підсумкова таблиця, так само і в Лізі Європи кожна команда має по вісім різних суперників, грає чотири вдома матчі, чотири на виїзді, ну і в підсумку вже відправляється або з першого по восьме місце в одну восьму, або з дев'ятого по двадцять четверте місце в одну шістнадцяту, тобто в плей-офф. Всі інші місця, ті, що нижче, це виліт з Ліги Європи, ну і відповідно програш в плей-офф одній шістнадцятій за підсумками двох матчів протистояння, теж це буде виліт. Ну і в Динамо буде першим суперником двадцять п'ятого вересня Лаціо. Далі два виїзні поєдинки. Виїзд в Хофенхайм, в Рому, тобто це буде важко, це буде в жовтні, і Динамо потрібно підготуватися до цих матчів. Далі два домашні поєдинки будуть більш простими, ну, можна сказати, по суперникам, якщо взяти по старту, дивіться, Лаціо, Хофенхайм, Рома, а далі Ференцварош, Вікторія Пльзень, потім два виїзди в Сосьєдад та в Галатасарай, дуже складних насправді. І остання буде домашня гра проти аутсайдера, напевно, із усіх суперників київського Динамо. Проти Риги зіграємо, тому я думаю, що Динамо якраз може розраховувати, ну, як мінімум в цій Лізі Європи на кілька перемог. Перший тур в Лізі Європи буде виглядати ось таким чином. У нас дуже багато матчів буде. Розбиті ігрові дні в Лізі Європи будуть на середу та четвер. Нагадую, що цей тиждень ексклюзивний буде для Ліги Європи. Тобто Ліга Чемпіонів, Ліга Конференцій не грається, тільки ЛЄ. І із цікавого, що б я міг би відмітити, ну це, звісно, для нас Динамо Київ Лаціо, для когось, можливо, Манчестер Юнайтед проти Твенте буде цікавим протистоянням. Я б ще відмітив би, звісно, матч Рома Атлетік Більбао. Я, напевно, буду дивитися цей матч і, скоріш за все, буде пряма трансляція теж по цьому поєдинку, тому очікуйте її, будемо болівати за Артема Довбика. Ну і потрібно, звісно, відмітити, що Рома – це суперник київського Динамо, тому нам потрібно дивитися за цим колективом, який змінив тренера посеред сезону. Ну, Ліон, Олімпіакос теж, можливо, буде цікавим матчем, або Аякс Бешикташ. Друзі, напишіть топ три поєдинки, які вас найбільше зацікавили із цього списочку, який, які ви точно будете дивитися в Лізі Європи. Давайте розбиратися зараз з складами обох команд, заглянемо на Трансфермаркт, подивимося, наскільки на папері команди відрізняються один від одної. Київське Динамо, за даними Трансфермаркт, коштує вісімдесят один з половиною мільйони, середній вік нашої команди двадцять чотири і сім. В принципі, непогано виглядає. Найдорожчі футболісти київського Динамо – це Бражко, Бущан по сім мільйонів і по десять Ванат Шапаренко. Ну і далі вже є інші там футболісти, той же Буяльський, Піхальонок, теж гравці центру поля, є основними футболістами цієї команди. Потрібно відзначити, що Динамо є проблеми перед цим матчем, не зіграє Волошин, скоріш за все. Попов відновлюється від травми, повернеться якраз на цьому тижні, але невідомо в якому стані і чи зможе він зіграти. Звісно, Шепелєв теж не зможе з'явитися на футбольному полі. Тобто можна відмітити, що в Динамо це центральні захисники, там поки що є проблема. І, звісно, Волошин, але Волошин, ну, поки що не є таким прям основним футболістом київського Динамо, тому що, ну, є Кабаєв, є Ярмоленко, які в основному виходять завжди з стартового складу. Ну і також потрібно відзначити, що Михайленко теж не зможе прийняти участь в грі. Тобто вже ми маємо такі три-чотири втрати в київського Динамо перед матчем з Лаціо. А що таке італійське Лаціо? двісті двадцять чотири мільйони на Трансфермаркт, це більше, ніж в київського «Динамо», тобто ми вже тут не фаворити на папері. Це досвідчена команда, двадцять шість і один середній вік цього колективу. Ну і давайте дивитися на головних дієвих осіб. Найдорожчі гравці Лаціо – це Гендузі, який прийшов з Марселя, двадцять п'ять мільйонів він коштує. Дзаканьї, лівий вінгер, капітан цієї команди, один із лідерів, двадцять мільйонів. вісімнадцять мільйонів молодий з Ювентуса орендований Ровела, дуже креативний футболіст. Є також Алесіо Романьолі, досвідчений центральний захисник, який пограв. Кастельянос – це колишній гравець Жирони, ще коли Циганков вперше прийшов туди, ще не було Довбика, Кастельянос багато забивав і потім його е, взяли в Лаціо. Він п'ятнадцять коштує. Ну і інші гравці, яких можна відмітити, той же Нуно Тавареш, дуже здорово себе на лівому фланзі лівого захисника показує. Голкіпер Проведел, Ісаксен, правий вінгер, Нослін, непоганий теж вінгерок, Діа, який, до речі, може не зіграти проти київського «Динамо». Він в останньому матчі серії А отримав невеличке пошкодження, тому він під питанням. Жиго точно не зіграє, це дуже добре, це дуже досвідчений, якісний центральний захисник, який не зможе прийняти участі в грі. Ну і Кастельянос, до слова, теж, скоріш за все, проти «Динамо» не зіграє. Тобто ми маємо в Лаціо дві втрати вже перед матчем в з київським «Динамо», і це два форварди. Схожа ситуація, до речі, була в Зальцбурга, коли випав Фернандо і Конате перед «Динамо». Так само і тут це дійсно буде в плюс для киян, тому що форварди дуже якісні. В цьому складі ще б я відмітив би двох флангових футболістів. Це Лацарі, який може правий фланг що захисника, що вінгера зіграти. Це Марушич теж гравець досвідчений, який може зіграти і справа, і зліва. Ну і, звісно, якщо брати досвідчених, це Хісай, Весіно, гравці Педро, той же тридцять сім років, я думаю, пам'ятаєте колишнього гравця Барселони. Оце основна обойма Лаціо. Я вже перечислив доволі відомих гравців. Я думаю, ви розумієте, наскільки команда серйозна. І це все тренує Марко Бароні, якому шістдесят один рік. Ну і команда насправді цього сезону там, ну, втратила, звісно, Луїса Альберто, це футболіст, головний креативщик. Це як умовний, не знаю, там Шапаренко, можливо, Буяльський, з ким його можна точно порівняти, якщо з київським «Динамо» саме. Також пішов японець Камада, Касл, до речі, перейшов в Болонію. Ну, суттєвих втрат команда не зазнала, пішли там досвідчені, той же Луїс Альберто і Феліпе Андерсон. Але і придбали дуже серйозних футболістів на заміну цим гравцям. Тепер дивимося на результати обох команд на старті взагалі цього сезону нового. По «Динамо» ми знаємо, команда дуже непогано проводить сезон, в чемпіонаті не програє, навіть попри те, що так, «Динамо» втратили очки в останньому турі проти Руха, але все одно поразок в чемпіонаті немає. Є поразка, звісно, від Зальцбурга, наприклад, але ну, ми її вже забули. Після цього «Динамо» зіграло низку матчів, по яким ми могли оцінювати київську команду. Давайте більше про нашого суперника. Про «Динамо» ми більш-менш знаємо всю ситуацію, як команда грає, що вона грає і так далі, які в нас сильні, слабкі сторони. Сильні, слабкі сторони зараз ми обговорюватимемо саме Лаціо. Їхні результати, вони теж плаваючі. Тобто вони розпочали добре, виграли Венецію три один, потім було Удінезе на виїзді два один програли. Потім сильний Мілан, вони зіграли там два два, доволі конкурентний матч, до речі. Верону обіграли вдома, виїзд, останній матч у них був Фіорентини, два один програли. Тобто бачимо ось такі плаваючі результати в цієї команди, але, звісно, не потрібно зараз, ну, я сподіваюся, що ці результати не будуть вводити в оману і вболівальників українського футболу, ну і, звісно, тренерський штаб київського «Динамо», щоб не говорили про те, що, ну, Лаціо, можливо, переживає якийсь, якусь е, умовну кризу. Я б, наприклад, так не говорив. Тому що старт сезону, як на мене, доволі нормальний був. В Лаціо вони зараз мають сім очок на старті чемпіонату, п'ять зіграних турів, вони на восьмому місці зараз знаходяться. Ну, там восьме-дев'яте, дивлячись, чи Аталанта їх наздожене. Тут ми бачимо, що жодної команди немає в серії А, яка не втрачала очки. Всі втрачали. І Ювентус, і Інтер програв ось недавно Мілану якраз. Тобто ми бачимо, що в серії А насправді є багато команд, які зараз знаходяться не в тонусі, набирають форму. Тут насправді Торіно зараз от в останніх п'яти жодного разу не програв, Ювентус теж, але три нічиї було. Тобто ми бачимо, що Лаціо, в них нормальний старт насправді, якщо порівнювати навіть з тією ж Болонією, яку мав донецький Шахтар. І зараз я пропоную зайти на WhoScored і взяти три останні матчі. Якраз три різні результати, і ми можемо подивитися, як команда реагує на ті чи інші події на футбольному полі. Беремо програш проти Фіорентини, беремо перемогу над Вероною і матч проти топового Мілана з рахунком два два. Три різні результати, і зараз ми розберемо, що, в що грає Лаціо, які в них слабкі та сильні сторони. Загалом команда Марко Бароні грає в два центральні захисники. В основному це чотири два три один, може бути як в цьому випадку чотири чотири один один, наприклад. Ну, все дивлячись від того, які е, опції є на футбольному полі в головного тренера. Ми бачимо, що в матчі проти Мілана якраз був і Діа, і Кастельянос, які, скоріш за все, проти Динамо можуть не зіграти. Тому тут ми можемо побачити навіть іншу схему проти Динамо. Тут просто беремо цілісний результат, е, рахунок два два. І що можна відмітити взагалі по грі в цієї команди? Ми бачимо, що і Мілан, і Лаціо в цьому матчі грали в основному на своїй половині поля. Мілан зараз при Фонсеці грає, ну, в основному на контратаках. В Лізі чемпіонів ми це бачили в чемпіонаті, зараз бачимо навіть проти Лаціо. І Лаціо сама команда, яка грає флангами. В них дуже сильні флангові футболісти, і команда добре грає при стандартах. Це те, що б я відмітив би, і це проблема для київського «Динамо», тому що, ну, тут здвоєні фланги в них дуже сильні. Я відмітив би того ж самого і Лацарі, наприклад, Тавареша, лівого захисника, який зробив гру проти Мілана. Він, вони на контратаках зловили Мілан один раз, і Тавареш прострілював і віддав два асисти, тобто він був найкращим гравцем матчу, віддав він два асисти з цього ж лівого флангу на Кастельяноса і на Діо. І так, в принципі, Лаціо в цьому матчі і забивав.
Але Мілан, в принципі, не дав себе, звісно, в цьому матчі обіграти. І в цьому матчі ми бачимо, що Лаціо і Мілан грали більш-менш рівний футбол, але переграти один одного не змогли. По ударах Лаціо програли, по ударах в площину виграли. І, в принципі, якість цих ударів в них була набагато кращою. Ну, потрібно відмітити, звісно, як я вже казав, це стандартні положення. Вони багато голів забивають з кутових, з подач, дальні удари, особливо удар Ровєли. Я от дивився, він дуже так намагається бити з дальньої дистанції. Фланг той же Дзакані потрібно відмітити. І далі переходимо до переможного якраз матчу, де оці всі скіли і було видно, де якраз Дзакані вже асистував два рази. Тобто це теж флангова робота лівого вінгера, який любить зміщуватися в штрафну площу суперника з флангу і там уже прострілювати на нападників, які і забили ці м'ячі в цьому протистоянні проти Верони. Перший гол був, до речі, з кутового, тобто, ну, забивалися фактично з подач два м'ячі, і тут потрібно, звісно, це відмічати. Ну, Верона, ми розуміємо, не Мілан, тому Лаціо володіли ініціативою, але це не було акцентовано. Зверніть увагу, що Лаціо – це не та команда, яка тримає м'яч. Це команда гібридна, яка може грати першим номером, але вона грає епізодично по ситуації. Звісно, якщо вони будуть вести в рахунку, вони будуть більше грати позаду, ловити команди на контратаці. І тут важливо, як зіграє саме київське «Динамо» проти Лаціо, як «Динамо» буде налаштоване зіграти проти Лаціо. Чи віддамо ми їм м'яч, чи будемо ловити їх на контрі. І тут якраз я хотів би перейти до їхніх проблем, тому що в них теж вони є. В них є проблеми великі в, саме в перехідних фазах, коли вони десь заграються на половині поля суперника, коли вони, наприклад, помиляються, ну, при стандарті, невдало розіграли, наприклад, м'яч відскочив до суперника, і от з поверненням назад якраз в них є проблеми, де «Динамо» може ловити на контратаках. В нас є швидкі футболісти, у нас є і Кабаєв, і Ванат, які можуть тікати, де і Шапаренко, в принципі, і може сам пас віддати і сам побігти в контру. Тобто в нас є це вікно можливостей, це саме ловити Лаціо на контратак, тому що рубатися з ними в рівний футбол, це буде досить ризиковано. Цим самим ми будемо звільняти простір на своїй половині, а на просторі, як я вже й казав, в них фланги, вінгери, Ісаксен, наприклад, Дзаканьї дуже креативні. Я б їх, знаєте, порівняв би, от в Олександрії є Джованні в останньому турі, якщо ви дивилися матч Олександрії, Джованні і Безеру. Так от, Джованні і Безерра, але на рівні Серії А. Просто уявіть цих двох футболістів. Тобто це два швидкісні, невисокого зросту вінгери, які можуть на дриблінгу обіграти двох-трьох і, в принципі, створити для своєї команди момент. Плюс я відмітив би Ну, це, напевно, друзі, Тимчик, але Тимчик з плюс десять в вазі і плюс десять в зрості, щоб ви розуміли. Тобто я порівняв би, напевно, профайл Дюмфріса з Інтера. Дуже потужний лівий захисник, який по антропометрії, по швидкості дуже такий швидкий гравець. Ну і, звісно, з хорошою передачею. Цього танка нам потрібно буде зупинити, а справа в Динамо там, знову ж таки, той же Тимчик. Я думаю, що повинен він зіграти, бо Караваєв навряд чи за ним буде встигати. І матч останній, де Лаціо програло, насправді, заради справедливості потрібно відмітити, що ну, Фіорентина забивала два м'ячі з пенальті. Це один момент. Другий момент – Лаціо, яке, як я вже й казав, вони дуже добре використовують стандартні положення, подачі. Якраз в цьому матчі вони змогли це використати. І в цьому поєдинку вони, ну, бачите, теж акцентованого контролю м'яча в них не було, що прям червоні такі, знаєте, цятки були от в тепловій карті на половині поля суперника. Тобто вони не намагаються грати з м'ячем. Їм головне простір, їм головне подачі, дальні удари, які вони використовують, друзі. Ви бачите, стріляють з любих позицій. Це те, що я відмічав. Тобто вони не цураються бити з тридцяти, з двадцяти п'яти. Це для нас може бути проблемою. Тому потрібно зіграти компактно, дуже компактно. І в основному влучають. В цьому матчі, звісно, в них з реалізацією були проблеми. І в цьому матчі в них вже Кастельяноса того ж самого не було, тому що він отримав пошкодження. Грав Діа, зіграв так собі, його поміняли, бо він отримав травму. І тому в Лаціо випало два форварда, і вони не змогли зіграти якісно, тому що в них в минулому матчі, ви пам'ятаєте, так, забивали якраз і Діа, і Кастельянос. В цьому матчі їх не було. Діа взагалі поміняли, бо травмувався. Як наслідок, Лаціо не змогли е, ну, знайти заміну якісну цим двом форвардам. І це вже їхня проблема. Наша, наше завдання – це використати, не дати зіграти їм при стандартах. Це, звісно, біч наших обох клубів, і Шахтаря, і Динамо, і збірної України, гра при стандартах, при кутових на своїй половині. Ну і, звісно, ловити на контратаках Лаціо. Якщо ми зможемо нівелювати загрози з флангів, з подач, зловити пару контратак на ворота Лаціо і забити хоча б один-два м'ячі, шанси в нас будуть. Так, звісно, Лаціо по класу, ну, команда сильніша, як ви бачите, в чемпіонаті вони йдуть, ну, доволі непогано. Навіть попри те, що програли ось, наприклад, останній матч проти Фіорентини. Тому переходимо зараз плавно до прогнозу на цей матч, мого прогнозу на протистояння Динамо Лаціо, чи, в чи є в нас взагалі якісь шанси проти італійської команди? Ну, я намагався зрозуміти все-таки, чи зіграє Діа, чи зіграє Кастельянос. Там такі пошкодження, друзі, отримали ці два футболісти, що, знаєте, на сто відсотків сказати, що хтось із них не зіграє, не можна. Там про Кастельяноса пишуть, що в принципі там ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, тому е, хтось із них, я думаю, можливо, навіть на уколах зіграв. Вони знайдуть форварда, вони розуміють, що Ліга Європи теж турнір непоганий, можна себе е, там проявити, чи будуть ризикувати, побачимо. Якщо ні Діа, ні Кастельянос не зіграє, це для нас тільки великий плюс буде і, скажімо так, додаткова мотивація все-таки обіграти цього суперника. Інший момент – наші проблеми. Відсутність Попова – це відсутність боротися, тому що Михавко Себальйос чи Михавко Біловар – це центр захисту все-таки без фактурного центрального захисника. Попов, він, хто б що не говорив, це гравець, який при стандарті дійсно і біля воріт суперника може створити проблеми, і біля своїх воріт він виглядає як надійний центральний захисник з точки зору кутових на своїй половині поля. Якщо Попов точно не зіграє, а хто буде в центрі захисту? Я б ставив все одно Себальйоса. Як на мене, він зарекомендував себе краще, ніж Біловар. Мені здається, це центральний захисник, який більш якісний, ніж той же Біловар. Він може зіграти з Михавком, тому що, ну, по фактурі вони навіть там особливо не відрізняються. Що Себальйос, що Біловар не дуже високого зросту. Але Себальйос, він виглядає атлетичніше. Тобто мені здалося, що він все-таки центральний захисник, який більше може якісніше боротися, ніж той же Біловар. Проблема Волошина, проблема відсутності Волошина, я вважаю, серйозна, тому що Динамо Київ могло б отримати на другий тайм хорошу опцію, замінити того ж Ярмоленка чи Кабаєва, випустити Волошина і якраз е, ловити Лаціо на контратаках. Волошин – це швидкість. І от його дуже не вистачатиме в матчі проти Лаціо. На жаль, це для нас ще одна втрата. Натомість є Гереро. І це теж дуже хороший знак, тому що Гереро якраз в контратакувальному футболі, в контратакувальній грі це дуже сильна зброя. І це хороший трансфер. І ми бачили в останньому турі У П Л, що Гереро виходив на останні там десять хвилин проти Руха, виходив якраз на позицію лівого вінгера. І з цієї точки зору я б навіть розглядав Гереро, можливо, як опція на основний склад, хоча я не вірю, що Кабаєва він зможе відразу отак відтіснити. В Динамо шанси будуть тільки на контратаках, скоріш за все. Позиційні моменти в нас теж будуть, тому що Лаціо не та команда, яка буде володіти м'ячем, і з позиційних атак ми можемо теж щось з флангів використати, там простріли, удари з дальньої дистанції, Шапаренка, стандартні положення теж потрібно використовувати. Ми так само дзеркально можемо грати при стандартах непогано. Себальйос нещодавно забивав з подачі. Тому Динамо це може використовувати. Дальні удари в нас теж йдуть, Шапаренко там поперечини всі обстріляв, і дальні удари він вміє використовувати теж. Тобто і в Лаціо, і в Динамо є схожі, схожість в стилі. І це, можна сказати, будуть, як от Болонья Шахтар, теж доволі такі близькі команди по стилю, можна про це сказати, тому і вони зіграли в нічию. І тут може бути те ж саме, друзі. Якщо Динамо зіграє якісно в захисті, не буде привозити самі собі, я бачу, що Динамо може виграти тут нічию. І я ризикну поставити на нічию результативну в матчі Динамо та Лаціо. Зумовлюючи всі проблеми Лаціо в атаці зараз, реально, що в них будуть там, якщо грати основний форвард, то скоріш за все на уколах або не в формі. Це теж потрібно розуміти, тобто він пропустив тренування і так далі.
Йому потрібно все одно пару там тиждень на відновлення. Тому, враховуючи це все, я бачу перспективи київського «Динамо» проти Лаціо, але не більше, ніж нічию. Тобто Лаціо все одно виглядає, звісно, набагато сильніше. І нормальний сценарій для нас зіграти в нічию, любу нульову, гольову нічию. Гольова буде навіть краще для вболівальників. Тому ось такий мій прогноз. На жаль, київське «Динамо», от навіть в У П Л показує, що коли проти них грає більш конкурентна команда, і яка пресингує, ну все-таки є проблеми. Є проблеми в «Динамо» і в захисті, і з реалізацією в деяких епізодах. І це все суперник буде використовувати. Більш якісний суперник це буде використовувати. А Лаціо таким є. Як би там не було, тому ми тут аутсайдери. Аутсайдери з можливістю вирвати нічию. Давайте я так буду говорити. Тому більш позитивно я все-таки дивлюся на поєдинок з Лаціо, якщо так можна казати. Тому що, ну, позитивний результат для нас це, звісно, перемога. Але мені мало віриться, що зараз «Динамо» спроможне переграти, хоч і не ідеальне Лаціо, але тим не менш команду серії А, яка в основному знаходиться в верху турнірної таблиці. Тому, друзі, в коментарях я хочу побачити від вас е, такий обґрунтований прогноз на цей матч. Як ви вважаєте, чи київське «Динамо» зможе нав'язати результат і гру Лаціо? Ну і взагалі отримати позитивний результат, коротше кажучи. Зіграти в нічию або навіть перемогти. Є такі люди, які вірять. Пишіть в коментарях свої думки стосовно цього протистояння. Обов'язково, друзі, всіх запрошую на пряму трансляцію. Ми там разом будемо вболівати за наше київське «Динамо», друзі. І після гри ви отримаєте огляд. Також буду вдячний за любу підтримку каналу, чи то донатом за посиланням в описі, або ви можете ставати теж спонсором нашого каналу. Тим самим підтримаєте розвиток наших відео і прямих трансляцій. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Бажаємо, звісно, позитивного результату і гарного старту киянам в Лізі Європи. Всім до нових зустрічей.